Німецький Ghost привезли зі Швейцарії, стан суперовий. Швейцарці бережуть речі. Дивіться, з повітряною вилочкою, анодування ціле, хід великий. Це RST First, от повітряна камера, є блокатор на кермі, гальма гідравлічні, шиманівський шатун, три зірки, Ацера передній перемикач, діорівський задній. Так, що там у нас по касеті? Касета на дев'яточка, на 9. Срамівські втулки, вони ресурсні, якісні. Сидіння не потерте, в відмінному стані, хороший підсиділ. Рама теж, як бачите, нічого їй не бракує. Гарна, сучасна. Дивіться, яка якісна підніжка в комплекті. За таку ще окрему 1000 гривень треба доплатити. Є заднє крило, теж якісне, СКС, німецьке, хто знає, скільки воно коштує, той мене зрозуміє. Ціна даного велосипеда 13 200 гривень. Ще й пістоновані алюмінієві обода. Це Alex Rims. Даний велосипед в СМТ Куликів, Львівська область. Запрошую потестувати, приїхати, обрати під себе. А хто з інших міст, 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два і велосипед у вас.